У Миколаєві фахівці комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг» проводять ремонт дорожнього покриття поблизу громадських зупинок по проспекту Центральному. Так учора фахівці виконували роботи з фрезерування, а вже сьогодні працювали над укладанням асфальту. У цьому їм допомагає нова сучасна техніка, яку «ЕЛУ Автодоріг» отримало від уряду Японії. Детальніше про це далі. У Миколаєві комунальне підприємство «ЕЛУ Автодоріг» продовжує приводити до ладу головні вулиці міста. п'ятнадцятого жовтня фахівці підприємства ліквідовували колійність та напливи по проспекту Центральному поблизу зупинок громадського транспорту.
Зараз ми проводимо усунення аварійності на зупинках громадського транспорту для забезпечення посадки-висадки пасажирів. Нас плануємо по всьому місту робити ці роботи. До сезону, до холодної пори ми маємо ліквідувати ці всі наслідки спекотного літа.
Через високу температуру влітку та навантаження великогабаритного транспорту асфальт не витримав і як наслідок з'явилися напливи біля зупинок. Тож комунальники тепер ремонтують ці ділянки.
Тому ми зараз будемо проводити асфальтування по новій схемі. Ну, не нова, але схема дуже ну, важлива, яка ми будемо асфальтувати двома шарами. Перший шар асфальтування проводиться і пізніше, як буде застигати перший шар, робимо другий шар, для того, щоб він буде як пиріг, краще тримати вагу.
Для виконання робіт «ЕЛУ Автодоріг» використовує нову сучасну техніку, яку підприємство нещодавно отримало від іноземних партнерів.
У нас нова техніка фреза Сакай, і також у нас є катки новенькі, які нам купив уряд Японії. Також у нас є асфальтоукладач німецький, також придбаний урядом Японії. Це все ми будемо використовувати для укладання асфальту, підготування на цих зупинках. Це дуже-дуже ідеальна техніка, яка просто скорочує час. За сьогодні ми це вже у нас друга зупинка. Ми зараз зробимо і плануємо, що завтра закриємо ці дві зупинки за один день.
Раніше на одній такій зупинці комунальникам довелось би працювати цілий день, додає Олександр Душко. Однак тепер нова техніка значно прискорює цю роботу.
Зараз у нас є техніка, якою ми користувалися раніше, ми нею користуємося, але ми користуємося для ямковості на, на дорогах, на, на проїжджій частині ліквідування ямковості. А от такі великі об'єми, то ми випускаємо цю фрезу, яка, ну, ви бачите, як вона працює просто ідеально. За годину вирізає повністю всю зупинку. І після старої, та, що в нас зараз в наявності є, мають бути люди, які підбирають цю крихту, має бути трактор, який збирає цю крихту, завантажує на, на грузовий вантажний автомобіль. Тобто більше техніки має працювати на, на цьому. Тут вона сама самостійно все робить.
Наприклад, фреза, яка є однією з найсучасніших на ринку, дозволяє приблизно у чотири рази пришвидшити ремонт ділянки.
Вона мобільна, вона робить майже все, залишається тільки нашим лопатером підібрати залишки крихти, сама фрезує, Обезпилює вологою, щоб не було пиляки, і завантажує грузовий автомобіль. Майже все робить самостійно. Два оператора тільки використовують.
Тож днем раніше комунальники встигли завершити фрезерування дорожнього покриття, а вже наступного ранку перейшли до нового етапу ремонту.
Зараз проводимо асфальтування першого шару на зупинці на шістої Слободської. Перший шар, після цього буде йти наступний другий шар, фінішний, по якому будуть їздити саме транспорт. Ну і пізніше переходимо на наступну зупинку.
А для цього працівники комунального підприємства використовують новий асфальтоукладач.
То набагато швидше. Люди майже нічого не роблять, майже. Два оператора, один на оператор наверху, два оператора на пультах і лопатьори, які чисто підбирають. Підбирають те, що асфальтер розкидав. Кожен раз, коли приходить асфальт, провіряємо з заводу, перевіряємо температуру. Температура не менше ста сімдесяти градусів. Асфальтоукладчик має ще свою плиту, яка нагрівається також до ста вісімдесяти градусів. І це все е, сприяє тому, що бітум дуже гарно роз, роз, е, розливається і трамбується.
шістнадцятого жовтня усі роботи планують завершити. Однак доступ до зупинки комунальники планують відкрити наступного дня. На ка пе «ЕЛУ Автодоріг» просять містян із розумінням поставитися до цього, адже нове дорожнє покриття ще має охолонути та остаточно закріпитися. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».